Всім привіт! Пропоную вам приготувати дуже смачну закуску, а саме баклажани в духовці. Нам знадобиться 2 баклажана, 90 г майонеза, 2 столові ложки крем-сиру, 2 зубчика часнику та 300 г помідорів. Тож давайте готувати. Баклажани помийте та наріжте кільцями шириною 1,5-2 см. Складіть у миску. Засипте сіллю та залийте водою. Придавіть чимось, щоб баклажани були повністю у воді, і відставте на 30 хвилин. Це потрібно для того, щоб баклажани віддали свою гіркість. У цей час готуємо намазку. Змішуємо майонез, крем-сир та тертий часник. Далі нарізаємо навпіл помідори, якщо у вас великі, тоді ріжте кільцями. Далі дістаємо з води баклажани та просушуємо їх. Викладаємо у форму та відправляємо випікатись в духовку на 25 хвилин при температурі 200 градусів. Викладаємо баклажани на тарілку, змащуємо їх намазкою та викладаємо помідори. Ось і все, найсмачніша закуска готова. Спробуйте, і ви більше ніколи не захочете готувати баклажани інакше. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!